Це не Крона. Ой.
Це не. <laughs> Ой. Ну, є така правда. Крона трошки ржавіє.
по рамі, По рамі крона.
Тільки По рамі, тільки по рамі, але і ціна там зразу тиць. Так що стартувати можна на Кроні. Їздить їх дуже багато, і люди задоволені. Не знаю, багато перевізників їздить.
Ну так, але в мене на стоянці Крони, але, блін, ну якщо цього ще не вскривали і не варили нічого, так чоловік трохи новіший на рік, на два прицепи і повністю підлогу знімав і варив. Ну, Крону.
Ну, є момент.
Скажімо так, Звісно, Шміц або Шварцмюллер то краще за Вельтона, але наприклад, Я задоволений.
За всім треба дивитися.
Вони в мене з 14-го року ці причепи, і в мене їх 5 штук.
Теж вони, до речі, бюджетненькі такі, ну не самі дорогі, скажімо так.
От. В смислі, ну, нові маю так само Вельтони, от, і це є, і, ну, нормальні.
типу- А, ну. Нормально.
Так.
Отака техніка.
Так.
Від перевізника. Тут здвижна криша, понятно, все.
Так. Тенту скільки? Мабуть, що 3 роки. Бо, мабуть, то так, а так перед війною нові робили.
3 роки. Все, кому треба, заїжджайте.
Да.